З власного досвіду знаю, що діти дуже люблять сосиски, особливо присмачені кетчупом. Однак купити в магазині дійсно смачні ковбасні вироби не так вже й просто, і цю проблему сьогодні легко вирішить Даша Малахова.
Доброго ранку, я вас вітаю. Сьогодні в мене настрій готувати сосиски. Власноруч домашні сосиски із домашнім кетчупом.
Цікаво, що вперше кетчуп приготували саме у Китаї. Хоча тоді цей соус не мав нічого спільного з кетчупом, який ми знаємо сьогодні. Томатів він не містив, а для його приготування використовували анчоуси, волоські горіхи, гриби та квасолю. Рецепт справжнього кетчупу з'явився лише наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя, а автором його став підприємець Генрі Хайнц, компанія якого і сьогодні залишається найвідомішим виробником справжнього кетчупу.
Спочатку у наш фарш будемо додавати яйце. І до курячого фаршу також додаю гірчицю. Всі абсолютно натуральні складові, також сіль та перець і вершки. Дуже цікаво, наскільки відрізняються ці сосиски і їх смак від тих, що ми купуємо в магазині. Я дізнаюсь дуже скоро. І тепер, коли всі складові перемішалися, формуємо сосиски. Для цього нам знадобиться ось така плівка. Відрізаю. Тепер всередину закладаю наші сосиски майбутні. Загортаю. Тут мені треба її міцно зав'язати. Зав'язую далі. І ось наші сосиски. Залишається їх тільки відварити. Закладаю їх в гарячу воду. І швиденько приготуємо кетчуп. Для цього нам знадобиться томатний фреш, і ми його можемо зробити із томатів. Дуже важко вичавити сік із помідора. Але є виключення. Якщо у вас є соковижималка, це зробити дуже просто. І тепер маємо зробити сік. Нагріваю соусник і додаю мій фреш. До нього обов'язково цукор і трошки кориці. І кількість нашого кетчупу має зменшитися вдвічі. Дуже вам раджу приготувати щось подібне. Це дійсно я готувала одну порцію. І будемо діставати наші сосиски. Прекрасні, красиві, ніжні. І зовсім трошки хліба. Можна спокійно накривати на стіл. Чудовий рецепт та ідея для вашого ранку. Ну і я бажаю вам залишатися натуральними, здоровими та мати смак до життя. Побачимося в ефірі Інтера. Па-па!